Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі, листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж у вирій відлетіли. Горобці у нас, малята, залишаються зимувати. Ви, напевно, здогадались, що сьогодні ми будемо розмовляти про птахів, перелітніх і зимуючих. Вони не тільки прикрашають наше життя, але й вони наші помічники в боротьбі за високі врожаї полів, садів, городів. Пташок іще називають санітарами, тому що вони знищують комах, поїдають насіння бур'янів, очищають природу від шкідників. А чим же харчуються птахи взимку? Мошками, метеликами, насінням, рослинами. А коли не стало їжі, птахи наші відлітають на південь, де тепло і ситно. Птахи, які відлітають у вирій, називаються перелітні. Це шпаки, ластівки, граки, лебеді, гуси, журавлі. Першими до відльоту готуються шпаки. Вони летять скупченою зграєю. Щебечуть, хвилюються, метушаться ластівки. Вони теж зібрались у далеку путь. Високо над хмарами летять ключем журавлі. Це значить, що до зими недалеко. Журавлі летять день і ніч, без відпочинку, не зупиняються доти, поки не прилетять на місце. Під час перельоту дуже багато гине пташок.
Долітають тільки міцні і сильніші пташки, які добре харчувалися. Тому не заважайте птахам шукати собі корм, не лякайте їх і не ганяйте їх даремно. Холода, морози, зима – складний період в житті птахів. Є такі птахи, які залишаються зимувати, бо можуть знайти собі їжу. Птахи, які не відлітають в теплі краї, називаються осілі чи зимуючі. Це такі, як ворона, сорока, дятел, горобці, синички. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький. Любить їсти з годівнички, називаються синички. Синиця – це лісові птахи, які завжди з першими приморозками прилітають до людських осель, тому що в лісі не вистачає птахам їжі. Синиці добре пам'ятають місце, де їх годували минулої зими, і повертаються туди не самі, а зі своїми малюками. В морозяні дні зграйки синиць залазять у дупло і сплять, тісно притулившись одна до одної, утворюючи пухнасту кулю, із якої стирчать хвостики. Така ночівля допомагає синичкам зберегти тепло. Скрехотуха білобока, а зовуть її сорока. Сороки – птахи-зимувальники. Завдяки чорно-білому забарвленню і надзвичайному довгому хвосту пташка неповторна. Вся вона чорна, тільки живіт і плечі білі. Мешкають вони в садах, парках, неподалік від людського житла. Вони птиці товариські, рідко зустрічаються поодинці. Часто їх можна бачити зграйкою до п'яти птахів. Вони перелітають з дерева на дерево з гучним стрекотанням. Відгадайте, діти, хто має носик до лото? Ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Вірно, це дятел.
Дятел – це зимуючий птах, мешкає протягом року. Живляться дятли комахами, серед яких переважають шкідники лісу та саду. Вони належать до корисних птахів. Гнізда мостять у дупла дерев, їх вони видовбують своїм міцним клювом. Ще на зиму до нас прилітають північні гості – снігурі. Снігурі прилетіли, на крилах зиму принесли. Вони з'являються тоді, коли випав перший сніг. Снігурі – зимуючі птахи. Чим більші морози, тим спокійніше виглядає снігур. Зазвичай вони літають невеличкими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягідки горобини. Зараз я вам розповім цікаві факти про птахів. Що є лише у птаха? Пір'я. Чому снігур так називається? Тому що вони прилітають з першим снігом. Як же орієнтуються птахи при перельоті? По сонцю, місяцю, зірках, горах, озерах. Для чого дятлу міцний хвіст? Дятел впирається ним в стовбур дерева, коли видовбує собі комах. Птахи не розрізняють запахи, у них погано розвинутий нюх. Лелеки у процесі польоту сплять. Коли птахи співають, вони таким чином подають сигнал тривоги, наближення небезпеки. І співом вони позначають свою територію. Одна з найрозумніших птахів – ворона. Деякі з них навчилися класти горіхи під колеса автомобіля, щоб розламати скорлупу і дістати насіння. Причому, коли одна ворона бачить, як це робить інша, вона швидко вчиться повторювати цю процедуру. Отакі цікаві факти про птахів ми дізналися.
Про пташок ми порозмовляли, а сьогодні ще ми будемо маленькими скульпторами і будемо ліпити пташку вороненятко. Зараз давайте приготуємо ручки. Зробимо з пальчиків пташечку. Великими пальчиками обнялися. Повторюйте за мною. Пташка тихенько на гілці сиділа. Раптом розправила крила і полетіла. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і на гілку полетіла. Ну що ж, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, сьогодні ми будемо ліпити вороненя з природного матеріалу. Для цього нам потрібно каштани, жолуді, шапочки, точніше жолудів, насіння клена, крилатки, пластилін, дощечка, стека і листочки, де будуть ховатися наші пташечки. До каштана будемо прикріпляти ніжки. Беремо кусок, шматочки пластиліну, шапочки жолудів. З одної сторони, з другої. Пробуємо, щоб стояло наше вороненя. Стоїть. Тепер будемо робити голову. Беремо шматочок жовтого пластиліну і робимо морковку. Прикріпляємо морковку, робимо біленькі оченята. Оченята прикріпили. Дзьобик є, оченята є. Тепер голівку треба нам прикріпити до тулуба. На тулуб пластиліну наносимо, притискаємо його, прикріпляємо голівку. А тепер будемо прикріпляти крильця. Їх будемо робити із насіння клена. Шматочок пластиліну.
Прикріпляємо до одного. Беремо шматочок пластиліну, прикріпляємо до другої крилатки. Насіння клена називають крилатка. І з другої сторони. Поправляємо пальчиками, розглажуємо, щоб гарне вийшло вороненя. Ось яке гарне вороненятко в нас вийшло. Я думаю, що і у вас вони такі гарні вийдуть. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами розмовляли про птахів. Запам'ятайте, птахи – наші маленькі друзі, а ми повинні бути друзями птахів, оберігати їх і допомагати їм взимку. До побачення, малята, до нової зустрічі!